Незаконна забудова внутрішнього двору у середмісті руйнує житловий будинок. На площі Ринок вирує життя, а поруч у будинку під номером шість вирують пристрасті. Тамтешні мешканці проти проведення будівництва, яке розпочали власники сусідньої піцерії. Люди кажуть, жодних погоджень щодо забудови двору власники кафе не робили. Викупили сусідню квартиру, відтак активно її перебудовують. Самовільно відновили балкон. Натомість будинок зазнає пошкодження. Дім аварійний, кожне втручання у його конструкцію наче цвях у домовину.
Без нашого дозволу, без навіть, навіть не спитавши, почали проводити ремонтні роботи. Перфоратором долбати балкон, відповідно, вся кухня пішла, пішла всередині з кухні появились тріщини. І почала ну, сипати штукатурка, почала трястись підлога, кухня із того була аварійна, тут зараз твориться казна що.
Усередині житлових квартир стіни наче мережані. Сітка із тріщин з'явилася, щойно почалися будівельні роботи. Внаслідок незаконної, за словами мешканців, реконструкції зовнішні стіни будівлі осунулися, вхідні двері не закриваються, а бетонне перекриття тріщить по швах.
Вже тут я сама надбила, відбила, а, а там я боюся, бо там дроти, багато дротів, я би не порвала.
Окрім освоєння житлової площі, підприємці взялися за прибудинкову територію.
Щоб щось будували, я проти. Щоб був двір треба, щоб був нормальний двір. У нас двора нема. У нас сто двадцять квадратних метрів має бути, у нас його нема. Я не знаю де.
Понабудовували купа, купа різних е, своїх добудов, якихось підсобних приміщень, ніхто ніколи мене особисто не питав. Я знаю, що вони собі поставили, ми робимо тут і все. Для чого, для кого? Колись тут був дворик. Він, може, був не дуже охайний, не дуже гарний, але все-таки я знав, що була загальна прибудинкова територія. Зараз того немає, я там вийти, я можу там вийти постояти, але там вони ходять своїми, носять свої страви, свої там курять працівники, там туди добратися фактично не маємо доступу.
Жильці додають, самовільне захоплення підсобних приміщень підприємливі власники проводять не вперше. Баталії між мешканцями та кафе щодо самозахоплення землі у центрі Івано-Франківська тривають упродовж років.
Знаходиться в мене квартира номер один. До цієї квартири належав туалет загального користування. Він в мене записаний в інверзі-, в техпаспорті. Не можу доступитися до того, до підвалу, скажімо, оскільки там вхід з другого боку є аварійний. Нічого не допомагає, ніяких приписів ніхто нічого не реагує.
Представник підприємця камери уникав. Інспектори Держархбудконтролю знизують плечима. Радять, щойно розпочнуть незаконні будівельні роботи, одразу викликати міліцію. Додають, слід здійснити фахове обстеження заподіяних будівельниками пошкоджень. Лише маючи офіційні документи на руках, можуть діяти відповідно до закону.
Маємо вимагати, маємо право зупиняти, маємо право штрафувати, маємо право зносити. Але щоб ми це все побачили, нам треба самого порушника. Я не маю права ломити двері, щоб потрапити в ту. У мене є на то правоохоронні органи, які мені мають забезпечити явку. Тут є дільничий. Все, на даний час ми функцію зробили суто письмово.
Ми направили листа для забезпечення явки.
Наразі мешканці дому на площі Ринок шість вимагають призупинити несанкціоновану забудову та залишити прибудинкову територію у її первинному вигляді. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.